Українська мова – це не тільки красиво, це ще й модно.
Хто зі знаменитостей вивчив українську вже під час повномасштабного вторгнення?
Які голлівудські зірки говорять українською і навіть співають?
Про це розкажемо у нашому сюжеті.
Українська мова сьогодні – це потужний символ свободи і гідності не тільки в Україні, а й поза її межами. За даними одного з найпопулярніших сервісів вивчення мов, від початку повномасштабного вторгнення кількість людей у всьому світі, які почали вчити українську, досягла позначки майже в півтора мільйони. Говорити українською – це не просто класно, це дуже модно і прогресивно. Та й не тільки говорити, а й співати. Нещодавні акції протесту, які почались у Грузії, супроводжувались, так, виконанням українського гімну, бо наша мова стала маркером боротьби за волю. Популяризації удостоїться й українська поезія. Ось вишукані вірші Лесі Українки у французькому перекладі читає Катрін Деньов.
Je n'ai plus ni bonheur, ni liberté. Une seule espérance m'est restée. Revenir un jour dans ma belle Ukraine. Revoir une fois ma terre lointaine.
А ось так звучить Шевченко з вуст метра французького кіно Алена Делона.
Quand je serai mort, mettez-moi dans le tertre qui sert de tombe, au milieu de la plaine immense, dans mon Ukraine bien-aimée.
Голлівудська акторка Віра Фарміга пішла ще далі і зачитала вірш Василя Симоненка мовою оригіналу.
Люди прекрасні, земля, мов казка, кращого сонця ніде нема.
Номінантка на премії «Оскар» і «Золотий глобус» Віра Фарміга народилася в сім'ї емігрантів з України. До шести років вона говорила виключно українською мовою, англійської, зізнається, геть не знала. В Нью-Йорку, де оселилися її батьки, відвідувала український танцювальний ансамбль «Сизокрилий». Національні танці, каже, пам'ятає по сьогодні. Коли ж Росія підступно розпочала повномасштабне вторгнення, Віра була в числі перших, хто підтримав Україну. І продовжує це робити кожного дня. Так, під час свого концерту у США вона увімкнула звук повітряної тривоги.
І голосно заявила: ми проти політиків, які підтримують війну. Ми протестуємо. Спів українською цієї красуні ви точно бачили.
Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає.
Зірка п'ятого елементу і одна з найкрасивіших жінок Голлівуду Міла Йовович народилася в Києві в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. У вісімдесятих її батьки емігрували спочатку до Англії, а потім до Сполучених Штатів Америки. Та попри це рідну мову акторка не забуває, як і про дії, які відбуваються на її рідній землі.
Having family on both sides of the war has been really, really difficult for me and my family.
У мене сім'я зараз розділена по обидва боки війни, і це надзвичайно важко для моєї родини. Мій дядько, він безпорадний, він дуже хворий, живе з донькою і слухає, як ракети літають над їхньою фермою.
Um, you know, my my uncle, he's helpless. He's very sick, living with his daughter, listening to rockets flying over their farm.
Це надзвичайно важко для нас.
I mean, it's it's very difficult for us.
сорок п'ять мільйонів доларів на допомогу українцям. Така приблизна сума, яку вже зібрала голлівудська акторка, уродженка міста Чернівці Міла Куніс. І зупинятися не збирається. Жінка зізнається, приналежність до країни – це більше, ніж просто місце народження чи громадянство. Вона тече у крові, і навіть її восьмирічна донька Ваєт, яка ніколи не була в Україні, вважає себе українкою.
And my daughter goes, "There's a war in Ukraine?
Моя донька каже, це триває війна в Україні?
And I was like, "Yeah."
Я кажу, так. Вона каже, ти ж з України.
She goes, "Aren't you from Ukraine?"
Я кажу, так.
And I was like, "Yeah."
Вона, а тоді я наполовину українка. Я кажу, ну так.
And she goes, "Well, I'm half Ukrainian."
Вона закричала, так!
And I was like, "Yeah." And she goes, "Yeah."
І вона дуже цим пишається.
And she was so proud.
Та належати корінням до України зовсім не обов'язково, щоб любити і навіть вивчити її мову, доводить своїм прикладом голлівудська зірка серіалу «Надможливе» Міша Колінс. З перших днів повномасштабного вторгнення він підтримує нашу державу і вірить в нашу перемогу. У знак захоплення актор звернувся до українців.
Знайте, що ваша хоробрість, стійкість, сила і гідність під час вашої боротьби зі злом є натхненням для всього світу. Ви переможете.
Солов'їною говорить і американський історик зі світовим ім'ям Тімоті Снайдер, який став амбасадором благодійної платформи Юнайтед двадцять чотири. Тімоті записує англійською для іноземців повчальні відео про історію України, яку вивчає вже чверть століття. Та нещодавно в інтерв'ю на питання про те, коли закінчиться війна, він відповів українською.
Я вірю в це, що перемога може бути цього року. Це залежить більш від нас, ніж від вас.
Ми з вами.
Приклади знаних зірок надихають і викликають повагу. Українська стала настільки популярною, що якщо не мову чи кілька речень, то бодай один вислів «Слава Україні» більшість світових селебрітіс вже точно вивчили, і він лунає звідусіль. Бо, як казали, прийде час, коли один скаже «Слава Україні» і мільйони відповідатимуть «Героям слава».
Цей день настав.
Мільйони кажуть, мільйони відповідають.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Будемо чекати нашої чергової зустрічі. Побачимося наступного тижня.
Він писав їй, коли вона оплакувала його смерть.
Їй лист надійшов від Ігоря.
сімнадцять років тому відправлені.
Ти сімнадцять років жила з думкою, що він мертвий.
Ти мені щось брехав? Мій брат живий?
Знищив мою сім'ю. Пусти мене. А я жила з ним сімнадцять років. Останніми днями в мене з'явилася надія.
Є новини про Ігоря.
Останній лист коханого. Прем'єра серіалу двадцять сьомого березня о двадцятій на С Т Б.